Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, ютуб-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні субота, шосте квітня, я вам пропоную глянути карту бойових дій. Новин багато, але хочу розпочати з того і нагадати вам вкотре, що наш ворог – це не люди, це цинічні. І вони взяли собі за практику використовувати наступним чином удари. Вони двічі б'ють по тих же ж локаціях, де прилітає. Тобто от Харків, Терехов, мер міста, пише наступне, що внаслідок нічного удару по Шевченківському району станом на сьогоднішній ранок маємо шість загиблих та більше десяти поранених. Приліт шахедів пройшовся по житловій забудові. Пошкоджені щонайменше дев'ять багатоповерхівок, три гуртожитки, низка адміністративних будівель, крамниця, А З С, С Т О та десять авто. Цей удар по мирним мешканцям Харкова в черговий раз доводить, що Росія – держава-терорист. І на момент запису хочу вам сказати, що по Харкову знову прилетіли керовані авіабомби. Тобто ворог намагається просто таки стерти з лиця землі наше місто Харків і навколишні громади. Така ж сама ситуація і в Запоріжжі. Нагадаю вам, що ввечері п'ятого квітня також був приліт по житловій інфраструктурі. І після того, як на місце прибули ДСНСники, аби розбирати ті завали, аби допомагати мирним мешканцям вибиратися з-під тих руїн, які натворили окупанти, через сорок хвилин вони знову ж таки завдали удару. Ну і розуміємо, що це просто не що інше, як геноцид і винищення українців. І Кремль, і Путін не цікавлять якісь там історичні їхні розповіді чи якісь там ідеології. Вони просто займаються винищенням українців та України. Ну, якщо говорити про атаку з повітря на шосте квітня, наступним чином, що запускали окупанти і терористи? Це є тридцять два безпілотних літальних апарати, шахеди класу сто тридцять один сто тридцять шість, двадцять вісім було збито, дві крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять летіли, обидві вдалося нашим оборонцям її ліквідувати, і одну крилату ракету «Калібр» також нейтралізувати. На жаль, ракети С триста, три вони таких запустили, ми збивати їх не маємо змоги, тому що це перероблена ракета з класу, яка мала би влучати на повітряні цілі, вони просто е, б'ють ними по наземних об'єктах, приносячи велику кількість руйнувань. Якщо ж говорити, що відбувалося на території Російської Федерації або те, що підконтрольне власне їм, то хочу вам сказати, що цього разу Росія не лише горіла, але й тонула. Ну, в першу чергу про те, що горіло, хочу вам сказати наступне, що це ГУР поділився цією інформацією, що в Ростовській області внаслідок підриву трубопроводу завантаження танкерів нафтопродуктами припинено на невизначений термін. Коротеньке ось відео, ви бачите, як вибухає власне нафтопровід. Що відомо, що в ніч на шосте квітня в районі населеного пункту Азов, Ростовська область, внаслідок підриву трубопроводу, яким здійснювалось перекачування нафтопродуктів з місцевої нафтобази до танкерів у припортовій території Азовського морського порту, завантаження танкерів нафтопродуктами припинено на невизначений термін. Об'єкт використовувався державою-агресором у військових цілях для підтримки ведення геноцидної війни проти України.
Головне управління розвідки, бачимо, попрацювало на славу після того, як вчора було атаковано чотири військові аеродроми Російської Федерації. Є втрати серед техніки і супутникові знімки це демонструють, як мінімум є чорні плями і влучання. Тепер от бачимо, б'ємо їхню логістику. Нагадаю вам, що логістика – це дуже важлива річ для ведення бойових дій, тому що прекрасно знаємо правила ведення війни. Хто е, має успіхи в логістиці, той має і перевагу. Ну, це не є доктриною, так, але загалом це дуже і дуже важлива річ. Якщо говорити, от, власне, про що я й анонсував, окрім того, що горіло на Росії, також воно і тонуло, тому що місто Орськ, це фактично на кордоні з Казахстаном. Там прорвало дамбу і місто повністю затоплене. Річка Урал, два метри вода піднялася, до трьох тисяч будинків затоплено, відповідно, місцева влада нічого вдіяти не зможе. Ну і це такий собі бумеранг і відсилка від небес, напевно, так, того, що в червні робили росіяни минулого року, нагадаю вам, вони підірвали Каховську дамбу і, відповідно, затопили і натворили технічних катастроф нам на роки. І лівий берег весь був затоплений, дуже велика кількість українців, які перебували в тимчасовій окупації, не змогла вибратися з цих от затоплень. Ну і це місто Орськ, воно є в Оренбурзькій області, а мер Оренбурга записав такий, знаєте, трилер, ролик, що потрібно робити місцевим росіянцям під час цього підриву дамби. Давайте послухаємо.
Я сейчас хочу обратиться к оренбуржцам, проживающим в зонах возможного подтопления. Это очень серьезно. Сейчас в зоне риска районы Форштадт, поселки Кузнечный, Ситцовка, Пристанционный, Заречный, Подмаячный, Солнечный, Овчинный городок и поселок имени Куйбышева, а также СНТ, находящиеся в районе поселка имени Куйбышева, Протопоповской рощи, Зауральной рощи, Овчинного городка, СНТ Дубки и Дубовый плес. Ситуация критическая. Только за сутки уровень воды в Урале увеличился на девяносто один сантиметр и сейчас составляет семьсот семьдесят восемь сантиметров. И это уже выше неблагоприятного значения, и вода продолжает прибывать. Электро- и газоснабжение ваших районов будут отключены. Я призываю вас, уезжайте к родным или знакомым, или в пункты временного размещения.
Простими словами, збирайте речі і самі тікайте, місцева влада вам не допоможе. Так само, як, нагадаю вам, в Татарстані після прильоту безпілотних літальних апаратів по ен пе зе місцевому і також по дислокації, де збирали герані, тобто шахеди, відповідно, Відразу губернатор Татарстану сказав наступне, що вибачте, але вас П П О не прикриє, тому що П П О зараз зайнято зовсім іншими справами. Ну, ми розуміємо, це про війну Росії в Україні. Відповідно, розуміємо, що регіони повинні самі за себе перейматися в Росії. Така сама ситуація і в Білгородській області. Це вже безпосередньо йдемо до лінії бойового зіткнення. Зараз будемо говорити про північно-східний напрямок на карті бойових дій. Але що цікаво, от в Білгородській області активно продовжуються бойові дії, обстріли. Міноборони Російської Федерації повідомляє про постійні прильоти від вампайрів і іншого озброєння. Ну і в нас є реакція місцевого населення. Відповідно, хто винен, вже, напевно, очевидно і вам.
Я как бомбанули над головой, и стекла мне посыпали. Не Я кричала на Все нормально, все нормально. На всю лоджию кричала, б***ь, убивают. Сейчас все перепишем. Я там такой срач. Не переживайте. Я слышу, не убирают.
Бачимо, і тут винен Бандера. Ну, вони можуть звинувачити кого хочуть. Прекрасно ми розуміємо, що відбувається, і, власне, не потрібно нам, тверезим, цивілізованим, адекватним людям, а роз'яснювати або розжовувати ту пропаганду, яка вбита в головах тих, хто живе на болотах. Безпосередньо по лінії бойового зіткнення, що відомо. Давайте почнемо з Куп'янсько-Лиманського напрямку. Біля Куп'янська лінія бойового зіткнення не міняється. Очевидно, те, що ми й говорили. Тут не, немає наміру зараз просуватися ворог в силу того, що усі місяці, які вони прагнули пройти до Куп'янська, абсолютно в них нічого не виходить. Я би хотів вам зацитувати швидше Олександра Сирського, головнокомандувача Збройних сил України, тому що сьогодні, шостого квітня, він записав в телеграмі своєму офіційному наступне повідомлення. От головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський розповів про ситуацію на полі бою. Зокрема, він зазначив про певний тактичний успіх на двох напрямках фронту. Про це Сирський, от, власне, сказав в себе в телеграм-каналі. Він зазначив, що ситуація в районі проведення операції Сил оборони України залишається складною. Найбільш жорсткі бої на сьогодні тривають в районах Первомайського і Водяного, а також східніше Часового Яру, про який ми ще поговоримо детально, де ворог намагається прорвати оборону українських військ. Однак Сирський заявив, що Часів Яр залишається під нашим контролем, а всі спроби противника прорватися до населеного пункту зазнали невдачі. За його словами, на Лиманському, Оріхівському та Херсонському напрямках обстановка також залишається напруженою. Водночас Куп'янському та Лиманському напрямку, про який ми зараз говоримо ось на карті, та Куп'янський і Лиманський, ось ми розуміємо, де це є, так, напрямки ми маємо і певний тактичний успіх, каже Сирський. Давайте детальніше проговоримо. От Куп'янський, власне, немає просувань. Ми відбили атаки ворога на двох традиційних напрямках, де е, намагаються росіяни атакувати. Це є від Лиману Першого і Вільшани. Ось ви бачите ці два населені пункти. Звісно, в бік Синьківки з можливим е, просуванням далі на Куп'янськ. Але абсолютно тут нічого в них не виходить. Така сама ситуація Орлянка, Ягідне і Кислівка. Бачимо, лінія бойового зіткнення, вона така, як зигзагом йде. Там частина позицій є мігруючими, можуть переходити від Збройних сил України, від наших оборонців до окупантів, але загалом такої якоїсь гострої загрози або патової ситуації тут немає. Ну і якщо рухатись південніше, це, знову ж таки, нагадаю вам слова Сирського, що в нас є певні успіхи в районі Терни-Ямполівка на карті Deep State. От ми бачимо, це не промальовано і не е, видно, але що кажуть наші бійця, бійці з цього напрямку? Вони дивуються. Вони дивуються в районі Терн. Чому? Тому що от на цьому плацдармі Терни і в бік Ямполівки, і це от е, система водойми від річки Чорний Жеребець. Вони кажуть наступне, що їх дивує те, що під Тернами, Тернами відбувається. За цілий місяць, цитую, при тотальному контролі всього поля бою двадцять чотири на сім вони не здійснюють жодного еваку, тобто евакуювання. Просто жодного. Рахува, рахуйте, що кажуть наші бійці, трьохсоті всі автоматично стають двохсотими. Тобто вони поранених різного, чи важко, важко поранених, безнадійно поранений, легко поранений, вони не евакуйовують. Тобто потенційно всі трьохсоті в цьому напрямку залишаються двохсотими. Більше того, хочу вам сказати, що за останню добу наші оборонці повідомляють наступне, що їм вдалося біля Терн і Ямполівки ліквідувати якусь дуже потужну шишку в їхньому командуванні. Наразі невідомо ім'я, підрозділ і ким він командує, і його військовий статус, але кажуть, що надто велика шишка, аби це залишилось непоміченим. І також наші бійці кажуть наступне, що дуже дало гарно по п'ятій точці, м'яко кажучи, біля Білогорівки Луганської області. Нагадаю вам, що це також гарячий напрямок. Ось тут знаходиться крейдовий кар'єр, ось терикони, і відповідно далі йде на північ від Білогорівки, по північний захід річка Сіверський Донець. Відповідно, кажуть наші хлопці наступне, що розбили тут підрозділи Ахмату. Ми розуміємо, що Ахмат – це, ну, для нас це чай, швидше за все, але загалом так себе називають чеченці, кадирівці, які розповідають, що вони дуже сильні в боях. Насправді ні. І тут черговий раз наші оборонці довели, що в них абсолютно немає тут ніяких шансів. Молодці, дякуємо нашим оборонцям, хлопцям та дівчатам. Рухаємось південніше від, півні, та, південніше від Білогорівки. Що ми маємо? Часів Яр. І тут ситуація непроста. А Сирський, Олександр Сирський каже сьогодні вранці, що біля Часового Яру ми контролюємо Часів Яр і заходів немає. Давайте глянемо на супутниковий вигляд, що відбувається біля Часового Яру. Ось. Наші бійці кажуть наступне, що видовжені є вулиці східні біля Часового Яру і, відповідно, <clears throat> Це дуже зручно для оборони. Але також і наші бійці кажуть наступне, що на східних напрямках біля Часового Яру ворог вже використовує бронетехніку і доволі відносно спокійно, вільно рухається на східних підходах до Часового Яру. Ситуація дуже непроста, кажуть, майже патова на східних околицях Часового Яру. І е, закликає, що треба тримати і не давати ворогу е, просуватися, але не за рахунок інших напрямків, тому що е, північніше від Часового Яру, е, Богданівка і Григорівка, на цих напрямках також ворог намагається м, здійснювати прориви. Не вдається. Ну і знову ж наші бійці кажуть, що не можна жертвувати іншими ділянками фронту для того, аби е, підсилити Часів Яр. Хоча дуже сподіваються, що вистачить нам саме біля Часового Яру снарядів різного калібру, аби розбивати е, наступальні сили противника. Ну і зазначають також наші оборонці, що саме тут, очевидно, якийсь поставлений дедлайн перед росіянами для заходу в Часів Яр, тому що вже надто багато техніки, вже надто багато живої сили, артилерії, авіації вони використовують в напрямку Часового Яру. І сам Часів Яр вони, відповідно, також нещадно нищать, в першу чергу, це артилерією. Активно будемо стежити, що відбувається біля Часового Яру, але знову ж таки кажу, що ситуація дуже і дуже непроста, і наші от оборонці кажуть, що усіма правдами і неправдами про, пролазять і намагаються пролізти. Східні вулиці, активні бойові дії на певних напрямках, повторюся, є заходи навіть з технікою в Часів Яр. Що загрожує, якщо Часів Яр буде під контролем окупантів? Тоді відкривається санітарна катастрофа від Часового Яру, наступні населені пункти. Про це я вже свого часу казав. Це Костянтинівка, бачимо тринадцять кілометрів, орієнтовно Дружківка. Ну і далі це як Краматорськ. Бачимо відстань двадцять сім кілометрів, ну але загалом, якщо будуть вони підбиратися ближче, то зможуть активніше обстрілювати ці населені пункти. Ну і ця от Підкова, так, про яку ми говорили, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, стають під загрозою. Ну, така от ситуація біля Часового Яру дуже непроста. Е, сподіваюсь, наш Генштаб цілком е, знає ситуацію, цілком розуміє, що тут відбувається. Бо, наприклад, в Міноборони Росії на всіх ділянках абсолютно не знають, що як е, е, наразі тривають бойові дії. І я вам про це продемонструю згодом вже на лівому березі від Дніпра, тому що там реально проблеми є в окупантів. Е, рухаємось по карті далі. Це є Авдіївський напрямок. Бачимо, давайте глянемо по змінах. Є просування от в районі, ну це старе просування, але воно таке є біля Тоненького. Попри те, що, знову ж таки, неодноразово ми вам демонстрували, як вони втрачають на цьому напрямку техніку і живу силу. В районі Тоненького одна з найбільших була погромів для окупантів. Кілька днів тому вони там втратили В загальній кількості орієнтовно десь двадцять одиниць танків. Ну, але це їх не зупиняє, живу силу я навіть не, не буду казати. За мене краще, знаєте, хто скаже на цьому напрямку і загалом на, на Сході, не до керівник, не до Новоросії. Якщо пригадуєте, був такий Губарєв. От зараз він розповідає про втрати і каже, якщо ми дізнаємось, скільки окупантів полягло, то волосся не залишиться.
По старым канонам она несет потери там в три раза больше. А в нынешней войне, я думаю, этот коэффициент куда хуже. Я думаю, что вообще, когда мы узнаем наши безвозвратные потери, у многих волосы дыбом встанут. На эту тему нельзя сегодня говорить, размышлять там, но это волосы дыбом встанут у всех.
Ну, ось бачимо, так, і слухали, і чули, що каже цей Губарєв, недогубернатор, недокерівник, що величезні просто таки втрати. І якщо дізнаються реальні втрати, то просто будуть шоковані. Не вірю я в це, що будуть шоковані, тому що вони прекрасно знають, скільки вони кидають на забій на лінії бойового зіткнення. Ну і це стосується напрямку в районі Тоненьке, Ласточкине, Орлівка, Бердичі. Попри просування тактичного характеру, наголошу, так, в районі Бердичів. Так що Орлівка, Уманське і весь рух до Карлівки, ось на цьому напрямку. Втрати шалені і е, цілком можливо, що їхнє просування залишиться таким повзучим і великозатратним, і в певний момент, можливо, вони е, зупинять свої наступальні е, напрямки в цьому, на цьому плацдармі. І якщо слухати військових експертів, вони кажуть наступне, що невідомо, чи все ж таки вони полишать подальше просування через великі втрати і неможливість, і умови місцевості, так, рельєфу, чи все ж таки далі будуть оце от кидати на забій. Можливо, перекинуть щось на Бахмутський напрямок і там будуть активно е, пробувати просуватися. От е, кілька днів тому біля Невельського вдалося нам також відкинути ворога. Бачимо, не на всій лінії бойового зіткнення ворог може не те, що наступати, а тримати заявлені рубежі. Невельське, Первомайське. Є вклинення наших е, збройних сил. Відповідно, е, на південь від цього вклинення нам вдалося потиснути ворога. Це дуже добре, тому що це небезпечно, коли з двох флангів ворог може бити наші угрупування. Це ризик більших втрат і, відповідно, ризик напівоточення або оперативного оточення. Мета тут зрозуміла, нагадаю вам, це є Карлівка, від Карлівки вихід за, в тил до Вугледара, а вірніше до Курахова, так? А далі від Курахова до Вугледара. Ну і весь цей відтинок фронту ось дуже і дуже активний. Особливо це є Новомихайлівка, нагадаю вам.
Намагаються вони перерізати ось вихід від Побєди, від Григорівки. Вони активно в Григорівку йдуть, це знову ж таки Курахове. Ну і от далі вже вони будуть вирішувати, як їм діяти. Але тримаємо ми тут лінію бойового зіткнення, попри те, що західна преса розповідає, що найближчі там тижні може фронт завалитися. Більше того, я вам хочу сказати, що неподалік відносно від Вугледара в нас є хороші успіхи. Оце от в сорока кілометрах є Велика Новосілка. І якщо ми будемо рухатися від Великої Новосілки південніше, нагадаю, свого часу, коли ми проводили контрнаступальні дії в цьому напрямку, ми рухались по річці Мокрі Яли, ось вона промальована, і деокуповували населений пункт за населеним пунктом. Це було від Времівки Нескучне, Благодатне, Макарівка, далі Старомайорське. Так от, біля Старомайорського нам вдалося потіснити позиції ворога. Ось бачимо, вони намагалися підійти до <clears throat> впритул до населеного пункту, суттєво вдалося відкинути е, їхні сили. Це в районі двох кілометрів. Розуміємо, що це дуже і дуже непоганий результат. Це тактичного характеру просування, але вони також важливі, тому що це дуже б'є по позиціях ворога, відповідно, змушує їх не такими вже потужними і не такими позитивними вести наступальні дії. Оріхівський напрямок, те, що казав Сирський, тут є складно, але також ситуація підконтрольна, мається на увазі, так, вона складна, але ми контролюємо всі намагання проходу ворога. Давайте глянемо по лінії боєзіткнення, чи щось змінилося. Бачимо, по ел бе зе абсолютно нічого немає, ніяких змін. Достатньо велика тут сіра зона, але тут можна використовувати будь-яке озброєння. Бачимо, тут і відстань між позиціями півтора кілометра, трошки менше, відповідно, весь вид озброєння йде в хід. Ну, якщо говорити про лівий берег від Дніпра, те, що я вам і казав, ем, краще я вам дам послухати, що кажуть окупанти, а далі вже проговоримо детальніше.
Склады втащили. Вот.
А, рембаза, татарин пишет.
А?
Татарин пишет рембаза.
Какая рембаза там не было? Там.
Ну вот эта вот база, вот, ну там же техника эта стояла.
Ну ось негодують, бачимо, росіяни, тому що кажуть наступне. І загалом, що відомо по цьому напрямку? Кажуть, що їм немає чим захищати свої ремонтні бази. В нашому випадку, ви бачили, та влучання в ремонтну базу. Немає абсолютно жодного П П О, тому що все, вся протиповітряна оборона росіян, вона передислокована в Крим. Тому що в Криму дуже гучно, ви ж знаєте, ми регулярно влучаємо по їхніх позиціях в Криму, і вони змушені там тримати своє П П О. Відповідно, прикривати Теплінського і угрупування Дніпр на лівому березі в них немає чим і як. Ну от до чого я дійшов, що попри це Теплінський передає, що Кринки фактично зачищені, І наших позицій тут Збройних сил, оборонців немає. Натомість абсолютно неправда, ми нищимо і їхні рембази, і їхні склади боєприпасів на місцях, і також дуже і дуже потужно працюємо саме еф пі ві дронами. І вони про це регулярно кажуть, росіяни, що просто невиносимо, як вони то кажуть. А і більше того, техніки їм не дають, і вони її не використовують на цьому напрямку. Також в силу е, обмежень я вам не зможу продемонструвати, що від, е, відбулося на лівому березі, але наші сили спеціальних операцій, е, використовуючи систему «Хаймерс», зуміли так добряче е, віднайти і знищити е, цілих таких чотирнадцять окупантів. Сім було поранено. Суть в чому, що на південному напрямку, в тилу, от орієнтовно десь тридцять-сорок кілометрів, ось на цьому напрямку, в бік Скадовська, намагалися росіяни будувати фортифікаційні споруди. Там вже було видно по кадрах, як вони і дерево звезли, і окопи почали рити глибокі. Наші війська вистежили, передали артилеристам, і вони потужно, смачно вдарили. Як наслідок, чотирнадцять двохсотих і сім важко трьохсотих. Загалом, якщо говорити про дрони і про те, що ми робимо з ними і на території Російської Федерації, от видання Більд каже наступне, що до кінця року відразу десять виробників поставлять і нададуть Збройним силам України дрони з далекобійністю до двох з половиною тисяч кілометрів. А київське ка бе «Луч» вже розробило безпілотник «Сокіл три тисячі», ось цей красень ви бачите на своїх екранах, який може долати три тисячі триста кілометрів. Що це означає? А це означає, що такий от радіус влучання ми можемо собі дозволити, тобто наші оборонці, спецпідрозділи можуть дозволити, і долучати, долітати ми можемо аж у Мурманську область. А в Мурманській області немало небагато вісім десятків військових підприємств Росії. Зокрема, там є аеродром також Оленья, де базуються стратегічні бомбардувальники Російської Федерації. Тому розуміємо, що ми можемо прекрасно їх застосовувати. За безпілотниками майбутнє ми їх розвиваємо, над ними працюємо. Хоча, знаєте, видання Більд каже наступне, що, мовляв, вони повністю замінять артилерію. Ну, це некоректно так казати, тому що артилерія завжди буде артилерією, їй немає наразі альтернативи від слова взагалі. А от невід'ємною частиною фронту, так, дрони стали і вже є. І, відповідно, якщо ми зможемо запускати на такій відстані дрони, ми зможемо дуже добре бити по військово-промисловому комплексу Російської Федерації. Вони вже відчувають серйозні проблеми, тому що бензин у них зростає в ціні так серйозно. Це наслідки ударів по нафтопереробних заводах. Саме тих заводах, про які американці нас не, ну, не просили, але рекомендували не бити і казали, що вони не вітають. Ми їм подякували і продовжуємо це робити. А на завершення хочу оголосити збір, тому що ми для дванадцятої бригади Збираємо на два пікапи. Ось, бачите ви перед собою ку ар-код. Будь ласка, долучайтеся. Давайте закриємо цю частину збору, тому що це є частина збору. Мій колега Фахрудін Шарафмал збирає для, на два пікапи. Ці пікапи призначені для того, аби бути мобільними групами, де буде встановлено відповідне обладнання і нищити шахеди. Ті шахеди, які кожного дня летять, і ті шахеди, які дуже добре наші сили ліквідовують. Нагадаю вам, що сьогодні летіло тридцять два, збито двадцять вісім. Завдяки саме не в останню чергу таким мобільним групам. Тому давайте зберемо нашим оборонцям на тих два пікапи, аби вони могли добре пересуватися і добре, якісно нищити всю техніку і не лише ворога. Таким був огляд карти бойових дій станом на шосте квітня. Будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, діліться і, звичайно, вивчайте, що відбувається на нашій землі, тому що ми зобов'язані це робити і допомагати нашим оборонцям. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.